Переплутала. Що ні? Угу. Так, о, е, буду знімати і зразу покажу, по під низом є ікс ес. Такий коротесенький піджачочок є. В грудях сто десять сантиметрів, ціна триста сімдесят п'ять гривень. Е, Потім є ось такий дев'яносто в грудях. Е, Такий трикотажний, дев'яносто, не трикотажний, а такий м'ягесенький. дев'яносто в грудях, двісті дев'яносто п'ять гривень. Е, Потім є ось такесенький дев'яносто в грудях за триста сімдесят п'ять гривень. І S, X S ось такесенький є, новесенький. Утеплений, утеплені. Зараз, зараз ще щось пошукаю. Ну, ну цей теж він, е, він не з, е, не з поліестеру, він такий м'ягусінький, бачите? Е,